Сьогодні вранці провели повторну судово-медичну експертизу тіла військовослужбовця Андрія Коробка, рідні якого не вірять у його природну смерть. Результати судмедекспертизи такі ж, як і висновок першої, проведеної у Дніпрі. Мовляв, причина смерті чоловіка – гострий інфаркт міокарда. Нагадаємо, Андрій Коробко загинув ще 10 липня на Донеччині. Похорон бійця мав відбутися ще 14 липня, проте просто у церкві мати полеглого героя Зоя Коробко помітила на тілі сина синці та залишки крові. Тоді рідні зупинили відспівування. Щоб добитись повторного розтину військового, люди перекрили дорогу неподалік церкви. Близько 16-ї години до храму все ж приїхали поліцейські. Всі разом перемістились до бюро судово-медичної експертизи. Тоді вдалося добитись проведення повторного розтину. Втім, висновок той самий. Поховають Андрія Коробка 20 липня. Відспівування почнеться з 12-ї години у Свято-Преображенському храмі Луцька за адресою вулиця Шевченка, 26. Про повторну судово-медичну експертизу розповіла мама загиблого військового.
Ну, до розтину нас же ж не допустили. Були там, хто там мав бути, слідчий був, наш адвокат був. Ну і хто там ще був, я не знаю, мене туди не пускали. От, я була на вулиці, стояла. Після цього вийшла наш адвокат і сказала, що те саме, що було написано в Дніпрі, те ж саме зафіксували. Ніяких побоїв, ніякого нічого немає. Тільки він помер від серцевого нападу. Я сказала, їдьте в ЗАГС і оформляйте свідоцтво про смерть. Чи ви згідні? Ні, я не згідна. Але я цим нічого не можу доказати. Нічого я не можу доказати зовсім. Поїхали в ЗАГС. Там якраз обідня перерва була. Приїхали додому. Приїхали військові. Вийшов син. Ми були в хаті. Ну, звісно, я сиділа, ревіла. І питаються, де будете хоронити? Хоча адвокат з ними говорила, і мер мені пообіцяв, що будуть хоронити на Алеї Славі, де всіх військових. Вони сказали, що там нема місця, будете хоронити, бо вже біля мого сина старшого викопана яма. Прийшов син і мені таке говорить. Я говорю, а як так може бути? Тільки так казали, а вже так це що таке, кажу, має бути? Чекаємо результатів, що скаже мер.